Мої улюблені друзі, сьогодні розповім е, саме, чому в мене пропав ін- інтерес к <laughs> Brookhaven. Коротше, зараз я більше граю в ММ, або і навіть в коротше, Коротше, м, я зараз граю більш в ММ, тому що це зараз моя улюблена гра, вона мені дуже подобається. Вот. І в Т Д Д три я ще люблю грати. Ну, от, і в Денді я почала грати. Йокс, Макарьокс. Е, зараз Brookhaven став не таким уж популярним, він не набирає перегляди, тому мені просто не хочеться його знімати. Я поки що переходжу в фандом Т Д Д і та в Мардер фандом і просто в який фандом Роблокса. Е, Не именно Brookhaven, я буду не Роблоксерша, не про Brookhaven, тому що це просто так буде мені зручніше. І я не люблю так, е, мені більш не нравится Brookhaven. Ну, реально, от подумайте самі, що там робити. Просто це проби, просто типу знімати такі відео. Ну, я розумію, що він класний, справді. А, просто мені зараз ні з ким знімати відео і просто. А в Мардер я можу і сама познімати. Як ви розумієте. Може, я верну цей фандом, але він не буде часто. Тому що він мені просто-напросто не подобається. Ну що ж, давайте зараз будемо проходити швиденько паркур. Поки я ще не йду. <laughs> А... О, що це таке? Ну. Е, Коротше, друзі, всім па-па! Люблю!